Силочка з користання і чоловік попросив, щоб ми її розпакували. І само собою ми її розпаковуємо. Да? Диви? Оце тільки нова почта, я думаю, да? може стріляти такі приколи. Ці виїзні відділення вони мене з розуму зводять. Як ви думаєте, це виїзні відділення чи ні? Глядь, сука, як можна? оце погана коробка, скажи. Це погана коробка? Зачем її перепаковувати? Це лучша коробка, ніж мото. Лучша коробка дійсно, тому що то сміття, а це реальна коробка. Виїзні відділення ну, дуже мене підковбашують, ну, нічого не зробить. Це бізнес людей, да? А хто ми такі, щоб критикувати бізнес? Ми можемо тільки трошки повозмущатися і все. Дібела. ржавинка, алюминий, звичайный, алюминий электрика латунь, мид, магнитные контакты и штука, яка, что хрустит. Штука, что хрустит, Жень. Надо дать Ване телефон, а ты сбегай, пожалуйста, по спектрометр и выясним, что там у нас приехала за штука, что хрустит, правильно? Тут у нас приехала штука, та, что нам всегда нравится, потому что это мидяшка, потому что это королева приемки, да? Мидь, один и два. Угубляю кавычки. А что это такая вышки? О, а, нержавейка, ржавейка, ты кунь. Только какая-то чудная ни ржавейка, дивись. Блянь, чудна? Да, да. Может быть, это нержавейка? Ну, по факту, по может, факту. да? Не берешь, магнит, не берешь. Вістра гарна. Вістра гарна. Питання є. Питання нема. Yeah. Oh. Не нерзавійка. Yeah. Хоча і магніт не липне, але це звичайна хромована сталь, так? Аболтий порядок, а це залізо. Бачили, як кардинально відрізняється іскра. 17 часот є камінка? Тут у нас звичайний алюміній. До речі, бачите, в звичайному алюмінії знаходяться ложки, які під час Деформації не гнуться, а лопаються. От якщо лодка вилка посуд лопається, то це звичайний алюміній. 6,400. Алюміній звичайний. Алюміній електрика і тут, до речі, бачите, ложка, яка згинає ще вона підлягає деформації. Вона проходить в електротехнічний алюміній 2 кілограмчик. Так, що тут у нас? Тут у нас, тут у нас. Латунь. Латунька 06. Ну, латунь вона і є. Латунь, да? які там до неї можуть бути запитання. І штука, яка хрустить. Штука, яка хрустить, а і контактики. Ну, контактики ми зважимо там. Е, штука, яка хрустить, вона сама по собі. Це голова, да? так? Mm. Чуєте? Ось слухай. Чуть? Хрустить як? Але зараз з допомогою приладу перевіримо. Поїхали. Чікс і єсть. Це олово. І ця штучка коштує доволі непоганих грошей, да? в районі 900 гривень кілограм. Е -е, дякую, що подивились цю розпаковочку і чекаю саме на ваші матеріали. Присилайте, я думаю, ви залишитесь задоволеними.